Терміново! Весілля під загрозою? Вивчи старокотячу або...
Став лайк та підпишись.
У домі Наталії вирувала весільна метушня. Бабуся зосереджено прикрашала торт квітами з мастики. Наталія приміряла сукню, тримаючи на плечі телефон, намагаючись одночасно говорити з перукаркою і втихомирити кошеня, яке вже встигло влізти в коробку з кексами. Тіша намагався зібрати вкупу решту кошенят, які розтягнули стрічки, бантики й конфеті по всіх кімнатах. Жуля сиділа на підвіконні, спостерігаючи, як Наталія міряє весільну сукню. Це ж весілля, а не цирк, бурчала бабуся. А мені подобається цирк, сказало одне з кошенят, приміряючи на себе бантик. Жуля-Рижуля намагалася все контролювати. Вона обійшла кухню, двічі перевірила, чи всі кекси цілі, зиркнула на кошенят і сердито муркнула. Не чіпайте глазур, Рр, це для гостей. Вона видерлась на канапу, щоб краще бачити кімнату. Зробила поважне мрр, а тоді сіла на краєчок весільної сукні Наталії, вкрутилася клубочком і зненацька заснула. Її муркотлива величність прокинулась! Пролунав голос. Жуля розплющила очі і побачила себе. Величну з короною із золотих ковбасок у мантії з м'якої ковдри. Перед нею стояли ряди лордів, графинь, герцогів і ще якихось пухнастих важливостей. І всі з кумедними титулами. Де я? Хто ви? Здивувалась Жуля. Дозвольте сказати, ваша пухнастість, несміливо почав лорд Пельменний. Я головний пельменолог. Без мене коронація, як обід без сметани.
Я, лорд Сирний Вус, відповідальний за вашу коронацію, вельми шановна пухнастість, сказало мишеня з масивними вусами та ковбаскою замість скіпетра. Її величність повинна затвердити меню святкового банкету, сказала графиня Дряпка, бойовим жестом тримаючи сувій. І ще видати королівський указ про муркотіння. І затвердити порядок черговості дряпання кіхтеточки, додав граф Кіхтеточка. І вирішити, хто сьогодні носитиме капелюх барона Кулька, вигукнула герцогиня Сметанка. Барон Кульок справді стояв збоку з пакетом на голові замість капелюха і благально глянув на Жулю. Жуля підвелась і пішла до тронної зали. Вона йшла за своїми підданими палацом, і кожен лорд щось пояснював. Ви маєте обрати коронну позу, сказала леді Пампушка. У стилі мисливця чи у стилі гордого сфінкса? А обов'язкове муркотіння буде? Почула Жуля, як хтось перешіптувався. Обов'язково. Три октави вгору, одна вниз і в кінці обов'язкове вилизування. У великій залі почалася церемонія. Труби трублять, вуса розчесані, миші у фраках. Барон Котлет перший дзвонить у мильні бульбашки. Лорд Пельменний намагається нагодувати всіх. Леді Пампушка масажує Жулі лапки і читає їй кодекс муркотіння старокотячою мовою. Ви дійсно хочете бути королевою? Запитала леді Пампушка. Ех, я просто хотіла відпочити, зітхнула Жуля. Ваша величносте, а указ? Перепитувала герцогиня Сметанка. Ви ще не видали указ про головне муркотіння дня. І, і хто буде сьогодні головною подушкою під лапки? Затурбувався маркіз Вусань, ледь не втрачаючи рівновагу від своїх розкішних вусів. Та що ж це коїться? Прошепотіла Жуля. Ваша величносте, можна я почну мурчати? У мене спеціально натреноване горло. Підскочила леді Муркота і почала голосно муркати. А мені можна шурхотіти прямо зараз, прохрипів лорд Шурхотун, вже дістаючи обгортку з цукерки. Жуля завмерла.
Я ще не видала указ, повільно сказала вона. І всіх наче змело хвилею. Всі завмерли. Тиша. Шурхотун сховав обгортку. Ну, тоді, почала Жуля, але не встигла договорити, як відчула, що хтось торкається її лапки. І лиже. І ще раз лиже. І ще раз лиже. Що за... Жуля різко розплющила очі. Перед нею стояло руде кошеня, яке тулилося до неї, мурчало і лизало їй лапу. Ти що, королівського указу не можеш дочекатися, чи що? По-королівськи муркнула Жуля. Кошеня задоволено замуркотіло і тицнулось їй у живіт. Ех, Наталю, а на весіллі пельмені зі сметаною будуть? Тихо запитала Жуля.
Став лайк та підпишись.